Таких пунктів обігріву є вісім, три з них працюють цілодобово. Зокрема, у Центральній міській клінічній лікарні, що на вулиці Мазепи, міській клінічній лікарні номер один, на вулиці Матейки та будинку нічного перебування.
Є у нас п'ять стаціонарних пунктів обігріву, це на базі, вони створені на базі міських поліклінік, це в район по вулиці і Очинецька, це по вулиці е, Довга, це по вулиці Івана Франка, це по вулиці на Привокзальній площі і по вулиці Чорновола.
Скористатись пунктом обігріву може кожен. Відвідувачі можуть не тільки зігрітись, але й перекусити та отримати першу медичну допомогу.
Спеціально облаштовані приміщення, в яких знаходиться чай гарячий, точніше, що якщо прийде громадянин погрітися, він має можливість випити чаю. Є печенечко, в лікарнях наших двох є навіть і масло, і хліб. Тобто те, що необхідно негайно надати допомогу в плані обігріву, безумовно, буде.
Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.